Київські рятувальники пішли в народ. Зазвичай, коли починається спека, вони обходять пляжі і говорять з відпочивальниками. Нагадують, як слід поводитися на воді, дітям роздають яскраві брошури. А ще показують, як рятувати потопальників. Олена Бунт теж бачила.
Це один зі столичних пляжів на Дніпрі. Більшість відпочивальників – пенсіонери та діти. Рятувальники роздають їм брошури з яскравими картинками для малечі, а ось такі для дорослих.
Є просто з номерами телефонами та елементарними там три правила, що не вживати спиртних напоїв, там не відпускати дітей без нагляду, плавати в відведених місцях. Коротко, а є більше детальні з правилами поведінки.
Пані Людмила живе поряд. Каже, на цьому пляжі з онуками відпочиває щоліта. Вчить малих.
Воду самі щоб не ходили, <laughs> щоб не ходили довго на сонці, щоб не сиділи. От, ну і поводитись правильно, не смітити, не кидати, <laughs> за собою прибирати.
Что не можно сильно на солнце быть и заплывать далеко.
А це вже водолази показують відпочивальникам, що треба робити, коли людина тоне, як правильно діставати її з води і надавати першу домедичну допомогу.
Под плечевой пояс, не под шею, а именно под плечевой пояс положить какой-то предмет. Может, это будет бревно, рюкзак, сумка, так, чтобы голова была запрокинута.
Тоді можна робити масаж серця. Натискати треба 30 разів на два вдохи.
Всегда нужно стараться спасти, потому что смерть констатируют только врачи. То есть если врачи не добрались на место происшествия по каким-то причинам, может быть, это остров, какое-то удаленное место, труднодоступное, туда можно подойти только катеру, водолазу доплыть, то мы оказываем первую доврачебную помощь до прибытия врачей.
Була й практика для відпочивальників.
Если у вас нет никаких
Як розповідають у прес-службі ДСНС, від початку року в Києві потонуло 20 людей. Торік за такий самий період жертв було більше. Олена Бун, Дмитро Шанчук. Новини на Першому.